Привіт всім, друзі. Ось на продаж буде ось таке молоде цьогорічне, як видите. двадцять четвертий рік. І буде ось таке. Теж в продажі. Теж двадцять четвертий рік. Ну, я зараз його як би то вам показати. Ось таке воно. Тільки лаби, яке воно саме. Ось таке. Ну камера точного кольору так не передає, видите. Ось такі будуть. Зараз. Ось такі в продажі будуть голуби. Кого цікавить, звертайтеся, Тернопільська область. Ось такі голуби, такі дутиші сині в продажі. О, розкраска один і розкраска другого. Ось таке. Більш детальніша інформація по телефону. І є ще е, торічня голубка, теж, теж такого синього кольору, воно там чуть-чуть відрізняється. Теж буде в продажі. Кого цікавить, буду продавати тільки оптом. О, в принципі, зараз можу її показати. І ось ця голубка синя. Кого інтересує, дзвоніть. Пишіть. Ось така голубочка синя. Інтересує, дзвоніть. Номер буде під, під відео. Ось так. Так, всім, хто дивиться, дивився відео, я дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.